Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп посіву насіння огірків на розсаду в квітні 2024 року, час київський. Перший такий гарний період — це буде телець, зростаючий місяць якраз. Але ми не використовуємо 10-го, там кінець гекати, а вже чисту енергію, сприятливі енергії якраз 11 квітня з 0 годин до 12:30 дня. Далі вже буде місяць без курсу, і він не сприятливий той час для посіву насіння огірків. Причому, що ми тут використовуємо не тільки місяць, але і сонце. Енергії сонця теж сприятливі для вирощування огірків. 14 квітня починається наступний період, це рак, зростаючий місяць. 14-го всі 24 години. Сонце буде, до речі, 14 з 25 по 26 градус Овна. Як бачите, яке гарне у нас поєднання енергії стихії води, яка якраз, яку буде проходити місяць, і сонце, стихія вогню. Тобто огірочки будуть досить сильні. 15 квітня з 0 годин та до 10 години тільки необхідно це зробити, тому що у нас частину дня забере перехід місяця з першої у другу фазу. І сонце тут буде також з 26 по 27 градус Овна. І поєднання дуже цікаве цих енергій дасть можливість вирощувати добрий врожай огірків. Наступний період Діва, зростаючий місяць. Єдине, не єдине, а дві рослини овочеві, які любить Діва, це кріп та огірочки. Ми вже стільки років саме в такі дні теж частково сіємо насіння огірків і маємо добрий результат, як, до речі, і наші підписники. Отож, Діва, зростаючий місяць з 19 квітня всі 24 години, 20 квітня всі 24 години. І на 21 не переносимо нічого, тому що там місяць без курсу і несприятливі енергії. Але у нас тут такий цікавий період, дивіться, скільки енергій. І тут у нас 19 квітня останній градус сонця. Сонце дивіться, в Овні, а в цей же день у нас завершиться в першому градусі Тільця. Далі, 20 квітня буде сонце з першого у другий, в другому градусі Тільця. І гарні тут сузір'я теж, які дають добру енергію для того, щоб отримати гарний врожай огірків. Ось він весь у нас аграрний гороскоп посіву насіння огірочків на розсаду у квітні 2024 року. Бажаємо вам успіхів у ваших посівах, гарних сходів, потім доброго розвитку рослин і вам здоров'я, і здоров'я вашим рослинам, і доброго врожаю огірочків. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі.